У попередньому відео про те, як допомогти нашим воїнам припинити безчинства, які робить наш північний сусід, я розповідала про техніку прояву любові, що просто <clears throat> сказати, що я люблю нашого сусіда, це неможливо. Да? Після цих блекаутів, після там, днів без води, тепла, без світла, неможливо. Ну, одні якісь погані слова вилітають, так? Як зупинити, як проявити любов? Любов – це коли ти не відчуваєш. Страх – це любов? Ні. Значить, любов – це відсутність страху. Ненависть, злоба, презирство, критика – це любов? Ні. Значить, любов – це відсутність презирства, ненависті, критики, ну і так далі. Тобто, як навчитись проявляти цю любов, це означає, навіть якщо з вас щось вилетіло, а воно обов'язково буде вилітати, ми всі нормальні люди, те, що відбувається, нам нікому не подобається, ви просто вибачаєтесь. Ви попросите вибачення у тієї сторони, вибачаєте ту сторону, так? І просите вибачення в себе і вибачаєте себе. Як це зупинує? Я вважаю, що це зупиняє програму, розриває цю програму злоби і взаємної ворожнечі, яка вже сторіччями, знаєте, накопичена і пов'язує ці сусідні народи. Це просто звичайна програма, яка виникає внаслідок травми. Травмою можуть бути і взаємні якісь звинувачення, конфлікти, якісь вбивства, поранення, щось не поділили і так далі. Це все створює травмуючі ситуації, які потім запускають певні програми, і ці програми відтворюються в нашому житті, в наступних поколіннях, залишаються в родинах, в сім'ях, йде інтергенеративна передача травм і передаються із покоління в покоління. Це можна зупинити. Зупинити як? Попросивши вибачення у тієї сторони, вибачити їх в себе, і в себе просити вибачення і вибачити себе. Я вам розкажу на прикладі свого власного життя, як я травмованість змогла трансформувати в додаткову силу. Страх собак. Страх собак – це дуже поширений страх, у багатьох людей він є, багато людей обходять собак, особливо ті, які вуличні, чіповані, стерилізовані навіть, так, обходять десятою дорогою. Або ви помічали, що одна машина проїжджає, собаки гавкають, а інша проїжджає, вони не трогають, індиферентні. Чому так відбувається? Це ж не тому, що одна машина пахне якось, а інша не пахне. Ні. Тому що енергетика людини, яка всередині сидить, різна. У людей різна енергетика. І, відповідно, ставлення цих собак різне. Тобто одна людина боїться, є загрозою для собак, тому собаки так агресивно реагують, а інші люди не бояться, тобто проявляють любов. Відсутність страху, пам'ятаєте, це любов. Любов – це не щось, там, Еріх Фромм написав ціле дослідження на цю тему, це філософ, написав, психолог, психоаналітик, написав ціле дослідження про види любові. Ну, для мене любов – це дуже прості речі. Це відсутність страху, ненависті, злоби і так далі. Це любов. Чому любов – це свобода? Коли ти можеш приймати рішення самостійно, автономно, із себе справжнього, а не із страху, який тебе поработив, не із злоби, не із ненависті, не із якихось інших негативних відчуттів чи почуттів, які нав'язав або спровокував хтось іззовні. Хто хазяїн є мого життя? Я. А не хтось, хто мене спровокував відчувати страх там, або ще якусь негативну емоцію. Розумієте? Тому це моя відповідальність робити, звільняти, вивільняти себе з цього рабства. Страх робить людину рабом. В страху ми приймаємо неадекватні рішення і діємо неадекватно. В злобі, в ненависті все те саме відбувається. І в хаосі. Ось така ситуація. Страх собак. Ми з моїм чоловіком опинилися за кордоном в країні дуже бідній. Це був пансіонат, частина пансіонату нормальна, там жили туристи, частина така, знаєте, в занепаді. Ну, ми вирішили піти на екскурсію, дослідити, що ж там, побачити, що воно в занепаді, а що, а як там от ці будинки, якісь там віли стоять, такі гарні, що там всередині, як воно було влаштовано раніше. Ну, ніхто не очікував, що там, виявляється, живе багато диких собак. Ну, не диких собак і дінго там, знаєте, а просто от одичалі, вони були свійськими, але там щенят повикидали на вулицю, бо дуже бідна, ніща навіть країна, і вони збилися в такі зграї. Ці собаки нас атакували. Зазвичай собаки мене люблять. Я знаю, що так повелося, ми вже спостерігали, що ми йдемо вдвох з чоловіком, мене собаки люблять, а на нього чомусь гавкають. Ну, в нього є переляк від собак, в мене і так, і ні. І зараз я вам розповім цю історію. Це має значення, велике значення. І виявилось так, що він опинився всередині цієї зграї, вони всі гавкають, всі злі, він стоїть з палкою, вони його оточили, і я вже бачу, що вони починають кидатись на нього. І я розумію, що я собак люблю і розумію, що тут, якщо він їх навіть поб'є, то ніхто їх лікувати не буде. Я не хотіла, щоб він бив, і скавчання це, що було, і все дуже швидко відбувалося. Я думаю, ну що я можу зробити? Ну, фізично я не сильніша чоловіка, це точно, ну точно. Я, знаєте що, чомусь, не зрозуміло чому, почала у них просити вибачення. В той це був 18-й рік, і я ще не настільки менш була свідомою, скажімо, ніж зараз. Війна дуже допомогла на розвитку свідомості.
І дивіться, я почала в них просити вибачення за те, що, скоріше всього, ми прийшли на їхню територію, вони просто її захищають. Тут, ну, це їхня нормальна реакція. Собаки захищають свою, кожна людина, тварина, створіння захищає свою територію. Це нормально. Я зрозуміла, що ми просто потурбували їх. Я почала у них просити вибачення, вибачати їх за те, що вони так агресивно реагують. І в цей момент, коли я от собі це проговорювала, я почала рухатися в сторону цієї зграї. Навіть не зрозуміла, як я опинилась всередині разом з своїм чоловіком, але собаки почали розходитись, розступатись. Я їм просто давала такі короткі команди, щоб вони замовкли, перестали гавкати, знаєте. От то, що я вам говорила, прийняти рішення, яке є нестандартним в тій ситуації. Я повелась нестандартно. Тобто замість того, щоб втікати, завмирати чи боятись плакати, я пішла назустріч от тому страху. Це навіть був жах. В той момент, коли я діяла, коли ти дієш, ти не відчуваєш ні жаху, ні страху, ні безпорадності, тому що ти дієш, ти суб'єкт. Ти суб'єктний, це твоя воля. Воля – це любов, це прояв любові. Розумієте? Тобто, коли ти проявляєш суб'єктність, ти теж проявляєш любов. Коли ти дієш, а не застигаєш. І я їм почала давати такі короткі команди, типу, щоб вони замовкли, перестали гавкати. І, знаєте, я думаю, ну, у собак же ж теж є мама. Кожна жінка, вона, по суті, є мамою, по замовчуванню, незалежно від того, чи є в неї діти, чи немає. Материнський інстинкт є у кожної. Вони поводилися як хазяїни на тій території. Я думаю, ну, у хазяїна ж теж є мама. <laughs> Я собі якось так уявила, що це діти, які щось не помирили, знаєте, а ми тут прийшли в їхню пісочницю, і вони вчинили галас, а ми перелякалися цього галасу, тому що ми не очікували, що їх так багато. Я кажу, а як це ви так, кажу, поводитесь? От кажу, вам не соромно? От ми прийшли, тут щось досліджуємо, з іншої країни приїхали, а ви нас так, кажу, зустрічаєте. Вам, кажу, не соромно. Розгавкались, тут розхвилювалися, кидаєтесь. Ну і якось почала їх стидити, знаєте, так от, начебто я їхня мама, начебто я доросла, і от з ними так, наче як вихователь, знаєте, розмовляю. Кажу, вам взагалі не соромно, в розвинуті створіння так не ведуть себе, так не поводяться. І вони присіли, <laughs> вони офігіли, ну, тому що я так впевнено якось так говорила. Ти розумієш, або буде бійня зараз, або, ну, щось треба робити, щось треба вигадувати. І ти просто дієш отак от, на якомусь автоматі, не знаю. Вони присіли і почали отак <laughs> голови повертати. Ну, вони точно подофігели, чесно. А потім я в цей час паралельно кажу чоловіку, щоб він опускав палку, розгортався, почав рухатися Ну, в сторону виходу, тому що ми ще й заблукали. Я їй кажу, замість того, щоб показати нам дорогу, щоб, кажу, провести нас, ви отак от зустрічаєте, отак от гавкаєте. Кажу, вам не соромно. Говорю, от давайте, кажу, якось нормально вже адекватно поводитись, ви ж нормальні, розвинуті, розумні собаки. Ну і все, і вони якось, я не знаю, що з ними трапилось, <laughs> якщо чесно. Ми всі були, ну, я була здивована, чоловік, ми хотіли швидше звідти вибратись, хоч якось, знаєте. Собаки вистроїлися так от дві шеренги, з одного боку шість, з іншого боку шість, а посередині йдемо ми. Попереду чоловік з палкою так несе, і я позаду, кажу, вони мене трогати точно не будуть. А за мною вся інша зграя йде. І вони нас супроводжували, вже я бачу, виляють хвостиками, якось я вже з ними так, ну, так нормально розмовляю, в якийсь вже тон в мене інший, вже не отрывистий команда, щось їм розповідаю, знаєте. І так якось ми непринужденненько йдемо, вони навіть нас захистили від сусідньої зграї, яка чомусь теж вирішила, що ми їм загрожуємо. Ну, і провели до межі, все, я їх подякувала, ми пішли. Після цього, звичайно, ну, в мене істерика трапилась, тому що я усвідомила переляк, ну, всі емоції після, у мене емоції після трапились, і що могло трапитись, як, і ми в іншій країні, і хто б нас шукав, ну, і т.д. і т.п. От, але тут що приглядним виявилось те, що я поводилась в тій ситуації, потім, як виявилося, типово у спілкуванні з собаками. В 6 років, я пізніше вже пригадала, в мене була ситуація, коли ми з бабусею в селі пішли в гості, і там був злий пес на прив'язі. Мене попередили, щоб я подалі від нього трималася, тому що, ну, він просто злий. Його навчили бути злим, там не годували по декілька. Це погане поводження з тваринами, я це не приймаю, так, ну, не слід робити, але в селі часто до тварин ставляться як до функції, а не як до живого істоти, в якої теж є батьки, були, і, ну, і в якої є почуття і так далі, розумієте? І я, значить, якось годувала того песика і хотіла його погладити. І він в цей момент, видно, злякався і вкусив мене за мочку уха. Ну і надкусив. Там частина вуха відвисла. Я перелякалася більше не того, що він мене вкусив, тому що я не усвідомила від шоку, а те, що він голосно гавкав мені на вухо. Я перелякалася цього гавкання. І що ви думаєте? В той момент, ну, галас там, все, я плачу, мені боляче. І коли цього пса хотіли наказати, я просила тільки, щоб його не били. Кажу, він і так злий, тільки не бийте його, будь ласка. Ну, прям, коли на нього замахувалася, я прям кричала, щоб прям захищала собаку, щоб його не били. І коли я залишилась наодинці, вже я заспокоювалась, я Мені було шкода, що так трапилось. Я маленька дівчина, діти, знаєте, живуть взагалі в своєму якомусь світі, незрозумілому для дорослих, і я чомусь у нього теж просила вибачення за те, що, ну, можливо, я його злякала якось, руку протягнула, а він подумав, що це якась небезпека, і почав гавкати. Тому що я собак люблю. У мене вдома самої на той момент було дві собаки, і я знаю, як слід поводитись з собаками, що можна з ними робити, що не можна. Виявляється, що, от дивіться, в тій ситуації, коли мене цей пес вкусив, більшість дітей злякались би, і цей переляк залишився би на все життя, і обходили би собак десятою дорогою. Може, так співпало, що в мене були собаки, і мені це допомогло не злякатися. Це, ну, навряд чи я свідомо якось, знаєте, проявила свободу волі, свободу вибору і така собі сказала: ні, не буду його не любити, не буду боятися, а буду проявляти любов, тобто протилежне від страху. Ну, навряд чи дитина так мислить, такими категоріями. Дитина автоматично якось діє, просто я відчула, що, можливо, і я щось таке зробила, що його злякало, що, ну, злий пес на прив'язі, ну, очевидно, що його мало хто гладить. Якось от якось я так. Я не хотіла з ним не дружити, я хотіла навпаки з ним дружити, розумієте? І тому автоматично якось вибачилась. І я це теж пригадала зовсім недавно. І так вийшло, що по життю, от де б я не опинилась, в якій би країні я не опинилась, собаки мене захищають і чомусь слухаються. Коли я кажу там: не гавкайте, зупиніться, ану поводьтеся гарно, або ще щось там. Ну, я зараз не буду це відтворювати там всю силу, так? Ну, якось отак от я з ними розмовляю, то вони мене слухаються. Це помітила не тільки я, но й люди, які зі мною в той момент знаходяться. Ось така додаткова сила. В мене до сих пір немає до собак ну, страху. Це не означає, що я там іду на розборки з собаками, де гавкають, або де вони там б'ються, або ще щось. Ні, ну, я адекватна людина. Якщо можна обійти, я обійду. Знаєте, там зайвий раз я десь там не з'явлюсь. Ну, сама на рожон я не йду. Але я просто знаю, що вже якщо я з ними десь перетинаюся, і це собаки не домашні собаки, а от ті, що на вулиці бігають, то я знаю, що скоріше за все від них я отримую захист, а не навпаки. Навіть якщо вони почнуть гавкати, то я знаю, що я їх зможу зупинити. Розумієте, отак от, і в мене нема страху. Перед собаками в мене нема страху. Так, я обережна, як і з автівками на вулиці, ти ж не переходиш, коли на червоний колір, так же ж, ну, чекаємо зелений. Тобто якісь правила є, яких я теж дотримуюсь, звичайно. Ну, я нормальна людина, дотримуюсь всіх правил, яких дотримуються інші люди. Але я знаю, що раптом щось, якась ситуація, то від собак я буду отримувати захист. Чи будемо ми отримувати захист від свого сусіда? Ну, принаймні, програму оцю, яка створює ворожнечу, нема, бачите, був переляк, але тим, що це випадково так вийшло, просто вийшло випадково, що я пригадала, я випадково, будучи малою дитиною, вибачилась перед собаками. І потім, коли я вже вдруге потрапила в патову ситуацію, теж пов'язану з собаками, я автоматично у них попросила вибачення, тому що я вже один раз це робила, розумієте? Ми діємо типово. От ти раз повівся так, і потім ти відтворюєш цю ж саму поведінку, навіть якщо ти це не озвучуєш. Я зрозуміла, що від'єднати себе від страху можна проявом любові. Любов – це вибір. Не відчувати страх. Щоб його не відчувати, треба попросити вибачення у того, хто провокує на цей страх або нав'язує цей страх, і вибачити його за його дії. І себе вибачити, і все попросити вибачення. Ось так. Я бажаю вам цього найкращого. Слава Україні! І за нами перемога!